Зараз багато молоді виїжджає за кордон з України, хотять знайти себе в Європі. Багато хто вибирає Німеччину і, відповідно, хто йде подаватися на джоб-центр, хто до родичів, а хто шукає роботу. Пропонуємо досить гарний перевірений варіант під оформлення параграфу двадцять чотири на складах різноманітних.
Ваша задача кожну позицію брати і дивитися на контроль якості. Тобто, якщо якийсь є брак, чи, можливо, якийсь неякісний, неякісний товар, ваша задача також етикування, упаковка, контроль якості і тому подібне.
Заробітна плата в середньому чотирнадцять-п'ятнадцять євро брутто на годину. В день ви працюєте близько десяти годин, п'ять-шість днів на тиждень, один вихідний плаваючий. Робота для чоловіків, жінок, сімейних пар до п'ятдесяти років. Різні міста Німеччини можуть бути під оформлення параграфу двадцять чотири.
Вас цікавить, будь ласка, пишіть в особисті повідомлення і е, підберемо вам той склад, який пасує саме вам по вікові, по знанням мови, по наявності водійських прав, по наявності тих чи інших документів.